Всім привіт! Я щаслива і трохи схвильована сиджу в кемпері, а це означає тільки одне. Наш зимовий виїзд нарешті розпочався і вже зовсім скоро ми будемо в Італії. Я сподіваюся, що кількість мого ентузіазму та енергії нікуди не зникне, і так як я і запланувала весь цей сезон, я не забуватиму робити якісь цікаві відео та викладати їх у себе на каналі і показуватиму, як виглядає зимовий караванінг, Італія та лижний сезон там. Тому я буду дуже вдячна, якщо ви мене підтримаєте підпискою на цей канал. Це буде для мене найкраща така підтримка і мотивація. Минулого року ми теж провели весь зимовий сезон в Італії, правда, це був інший кемпер, ми тоді їздили пілотом, а зараз це Картаго. І теж в цьому році змінилося місце, де ми будемо базуватись, куди ми потім прилітатимемо літаком і де стоятиме наш кемпер, на якому паркінгу всю зиму. Бо минулого року це було Бергамо, там у нас був паркінг поруч з аеропортом, і звідти ми літали Бергамо-Гданськ, Гданськ-Бергамо додому. І їздили в основному ми на курортах Пасо Тонале, Понте ді Леньо, Мадонна ді Кампільо, і на кілька днів їздили на Селаронду та Кронплац. В цьому році все буде трішки інакше. <laughs> Ну, по-перше, як я вже казала, змінився кемпер, тепер у нас Картаго. До речі, невдовзі я планую зробити відеопрезентацію, показати детально наш будинок на колесах, розповісти про всі нюанси, що у ньому є, начинку, так би мовити. Тому, якщо у вас є якісь запитання щодо кемпера, про якісь нюанси, прилади, будь-що можете залишати в коментарях, я обов'язково врахую це в тому відео, яке невдовзі вийде. Також змінилось місце, де ми будемо їздити. У нас буде абонемент на весь сезон, цього разу це Доломіті Суперскі. І в цей абонемент входить 1200 кілометрів різних трас, тобто він поєднує багато курортів. Наш новий паркінг, де ми залишатимемо кемпер, коли літатимемо на кілька днів додому, буде в Тревізо біля Венеції, бо там поруч є аеропорт. І з того аеропорту, відповідно, є перельоти Тревізо-Гданськ. І також здійсниться ще одна моя мрія, до речі, тому що я зможу побувати у Венеції. Я там була колись, не знаю, років 6-8 тому, але це був такий один день. Ми їздили в автобусний тур, буквально там декілька годин, такі пробіжки по місту, ти намагаєшся побачити все і практично нічого, багато людей.
Ти постійно дивишся на телефон, на карту, щоб не загубитись і встигнути. Тому тоді я собі подумала, що я би дуже сильно хотіла колись приїхати знову в Венецію і просто спокійно там провести там 1 чи 2 дні, насолоджуючись містом, його ритмом і нікуди не квапитись. І ось, можна сказати так, випадково моя ця давня мрія здійснюється, тому що ми побачили, що там є зручне і доступне авіасполучення з нашим містом, і що звідти не так далеко нам буде їздити до курортів, на яких ми хочемо кататись цієї зими. Тож зараз нас чекає трохи ще кілометрів в дорозі. Зараз ми вже проїхали 350 перших кілометрів. Ми виїхали вчора ввечері з дому, коли все запакували, розклали, точніше там позакладали в кампер, виїхали, заночували. І сьогодні вранці ми тут ночували на паркінгу, хлопець пішов вирішити якісь свої справи, він так запланував по дорозі, поки ми спускаємось від Гданська Польщею вниз. От, а я в цей час порозкладала трохи речі так, як нам буде зручно, тобто якийсь одяг, постіль, речі в ванні, всяке таке, і вже приготувала сніданок, зварила яйця, чекаю, коли він повернеться. Не знаю, скільки точно там нам кілометрів до пункту призначення і куди саме ми зараз будемо їхати першочергово. Бо наш кемпер, він все-таки є такий, як вантажний на 7 тонн, то він їздить з певним обмеженням швидкості, ним не можна їхати дуже швидко, ми їдемо там як тіри, тобто там допустима швидкість це 90 на автостраді. От, але у нас це якось там не засмучує, тому що у нас є така, ну, не традиція, а таке ставлення до цих поїздок, що коли ми сідаємо в кемпер і виїжджаємо, для нас це вже як подорож. Тобто ми собі десь там зупиняємо, щось перекусити, можемо зупинитися, кудись піти прогуляти, щось ще подивитись по дорозі, вибрати якесь місце, якусь точку. От, тобто у нас немає такого, що ми от швидко-швидко мусимо приїхати до якогось пункту призначення, у нас є обмежений час і ми спішимо. Ми там зупиняємось, коли потрібно, відпочиваємо, тому я думаю, що ще сьогодні нас точно чекає десь одна ніч по дорозі ще до Італії, але вже наступна завтра буде вже десь з якимось красивим краєвидом. А так виглядає паркінг, на якому ми <laughs> стоїмо. Нічого особливого. Я вже насправді зголодніла. Тут, до речі, приготувала яйця, тут чекають овочі. Цікавий момент, ми коли кудись виїжджаємо, то я завжди забираю з дому з холодильнику купу <laughs> продуктів, які там є, щоб не зіпсувались. І в нас зазвичай на там перших 2-3 дні є купа їжі. Тут ще, до речі, мама якийсь тортик дала нам з собою, то я, мабуть, зараз все-таки перекушу, бо не виглядає, щоб хлопець швидко повернувся. Ану, глянемо, що тут.
Так, поки ми чекаємо, то Павел вийняв свої інструменти і тут щось ще змінює. Ремонтує з двірниками, вставив якісь штучки, щоб вода виходила з них.
Masz igiełkę do szycia?
Так, мам.
To daj.
Пригодився мій швейний набір, бо треба було голку, щоб щось там поправити. І я тут асистую. А отак, до речі, виглядають в дії наші камери 360, які Павел сам замовив і замонтував. Потім два рази калібрував, щоб воно ідеально почало показувати. І зараз, коли ми їдемо або навіть стоїмо на паркінгу, можна бачити все, що навколо відбувається. Тому насправді це зручно навіть в плані безпеки, бо коли сидиш в кампері всередині, ми закриваємо ось ці всі жалюзі, ролету опускаємо повністю. І, наприклад, коли чуємо, що на вулиці там хтось десь проходить чи щось збоку, якісь звуки, то можна просто включити камеру і подивитися, хто це, що це. Ну, ніби все окей.
Czas nakarmić smoka.
To chyba tak. Prawdziwy smok. Ile tam wejdzie?
Litrów?
Tak.
90.
Oho. Заправка, на яку ми заїхали, вона називається Група Пепшик. І у них якби є ще в управлінні якісь сільськогосподарські компанії, вони щось там вирощують, овочі, фрукти. І всередині, коли ми вчора зайшли, у них є окремо такий відділ, такий важивняк. Тобто за дверима там зберігаються, ну, при певній відповідній температурі різні овочі, фрукти можна купити, ті, які вони самі вирощують. І одразу заодно зробили операцію спускання брудної води. О, там уже не показує, що Тут показує, що у нас є 70% чистої води і ще 10% брудної залишилося, але зараз буде вже нуль ще трішки. А ось тут якраз чиста, а ось тут брудна. Зробили перерву на перекус, заїхали на Subway і замовили ось таку канапку. Вибрали булку з медовою посипкою, стейк з сиром. І я собі ще ось таку картопельку з чесниковим соусом.
O.
Ile zapłaciłeś?
48.
Це добре?
Прекрасне.
<laughs> Смачного.
Дякую. Deutschland über alles, über alles, tararara. Także przez PiS i sprzedawanie wiz, kurwa, kontrolę graniczną mamy z tych pierdolonych gnojów. Pies ich jebał.
I jak to wygląda teraz?
Teraz, kurwa, tak wygląda, że powinni nas przepuszczać, a się boją, bo u tych wszystkich uchodźców, wiesz, wpuszczał rząd PiS za pieniądze, co była ta afera wizowa i przywrócili kontrolę na granicach.
Ale wszędzie na granicach teraz są kontrole?
Wiesz co, na niemieckiej tak.